Кожна жінка хоче пахнути як справжня квіточка. Погодьтеся. Але для цього використовують просто жахливі засоби, які не дають тілу пітніти, але не пітніють тільки мертві. Що жінок до цього спонукає? Ну, звісно, вони хочуть, щоб від них був тільки приємний запах. Засоби, які не одобрені фондом по боротьбі з раком молочної залози, це загроза, загроза здоров'ю. І що вони роблять? Вони блокують вивід токсинів зсередини і піт повертається назад. Тому провокація раку молочної залози. Компанія Mary Kay виділяє багато грошей на підтримку жінок, які вже перенесли рак молочної залози, але запобігати набагато краще. Тому створений засіб, який називається Деоколон. Тут дуже розумна молекула орденон, яка блокує неприємний запах на поверхні. А ще від тютюну, від котлет, від риби, від всього. Ми називаємо цей засіб душ в сумочці, тому що можна впродовж дня освіжитися. І ви знаєте, наносячи на будь-який матеріал, будь то шовк, будь то бархат, будь то оксамит, будь то що, він не залишає слідів. І це дуже гарно. Чому? Тому що жінки мають бути і красиві, і здорові. Звертаю увагу, що цей засіб рекомендований фондом по боротьбі з раком молочної залози. І він 147 мл, дуже економний, дуже мілкодисперсний, тому наноситься, бачите, дуже його мало треба, і ви з ним будете завжди в безпеці, і головне, пахнути як квіточка. Цього засобу ніколи не буває достатньо. І в мене вже є, бачите, пуста бутилочка, вже є наполовину бутилочка, і є нова. Чому? Тому що моя — це та, що наполовину. Та, що пуста, це донечка, вона підліток, 14 років, їм обов'язково треба, ви знаєте, і вже я їй принесла нову бутилочку. Тому у нас у кожної свій деоколон, і це дуже класно. Ми не забираємо одна у одної, а користуємося своїм. Я вам дуже раджу брати за увагу, щоб цей деоколон обов'язково був на вашому туалетному столику, щоб він захищав вас. Ну і, звісно, допомагав цвісти, розцвітати безпечно і красиво. Користуйтеся безпечним, любіть себе.